Депутати-свободівці звітують перед громадою про свою діяльність за 100 днів роботи у місцевій, районній та обласній радах.
Серед всіх політичних партій, які пройшли по Полтавській області, єдина «Свобода» тільки звітується про свої 100 днів діяльності. Такого на теренах Полтавщини взагалі не було. Здебільшого депутати звітувалися про свою діяльність перед виборами, розказували, які вони хороші, як вони багато зробили. Цього не було тільки із-за того, що просто в районних і міських, обласних, в області не було фракції «Свободи», появилася «Свобода», і ми звітуємося, ми можемо сміливо дивитися в очі нашим виборцям і розказувати про свою діяльність.
На виборах, що пройшли у жовтні, свободівці подолали 5-відсотковий бар'єр. І у міській раді представництво отримали Олег Супруненко, Аліна Шаніна та Микола Чугуєв. Олег Супруненко, голова фракції, очолив постійну комісію з питань регламенту, депутатської етики, забезпечення діяльності депутатів. Аліна Шаніна – секретар фракції, а також секретар постійної комісії з питань соціальної політики, охорони праці, забезпечення правопорядку та демократичного цивільного контролю над воєнною організацією і правоохоронними органами, охорони здоров'я, материнства і дитинства. Микола Чугуєв, член фракції, входить до постійної комісії з питань промисловості, приватизації та земельних ресурсів. Звітуючи, депутати інформують про ключові питання, над якими працювали та працюють. Кажуть, готові порушувати будь-які болючі для громади проблеми. Головне, щоб жителі не були пасивними і звертались до депутатів.
На кожній сесії свободівці порушують гострі питання, політичні та соціальні, які турбують мешканців міста. Важливим інструментом депутатів у розв'язанні проблем виборців є депутатські запити, депутатські звернення. За період нашої роботи свободівці в міській раді загалом скерували 19 запитів, 29 звернень щодо відстоювання прав і інтересів мешканців міста.
У рамках звіту депутати розповіли про діяльність фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в міській, районній та обласній радах. Кожен із представників говорив про роботу, спільні й власні ініціативи. Так, депутати міської ради підкреслюють, що відстоюють свою позицію в голосуванні на сесіях.
Такі питання, які маленькі можна вирішити, то міська влада вирішує. Але є глобальні питання, те, що ми підняли фракцію питання з приводу освіти, то дуже педагоги на нас ображені, що ми забороняємо батькам здавати гроші в школу на ремонт школи.
Загалом під час звіту торкалися багатьох питань. Депутати райради говорили про проблеми села. Депутати міської ради висвітлювали проблеми медичної галузі, благоустрою міста, соціального захисту населення. Депутат із області окреслював ініціативи свободівців. Серед них вирізняються ті, що стосуються підтримки учасників АТО, як матеріальної, так і емоційної. Прозвітувавши про зроблене за 100 днів, доповідачі висловили сподівання на подальшу активну співпрацю з громадою.